Ага. Чи повернуть е, Олешки е, до складу України? Це мається на увазі лівобережжя Херсонщини. Так, зараз подивимося. Да, повернуть. Все буде добре. Е, Карта справедливості — це все буде е, законним шляхом. Тобто по всім параметрам, по всім міркам, по всім рамкам воно буде, як має бути українським. Да? Правда. Правда. Да.
Чи можемо ми подивитися часовий інтервал? Чи може це відбутися цьогоріч?
Угу. Знов та сама карта, да, е, цьогоріч, і якщо тут карта диявола, це через якісь а, домовленості, або обмін, або щось на щось. Ну, тобто це як, ну, це як дай за дай. От це про то мова. Понятно, да? Тобто буде, так. Буде. Угу. Так.
Так, тоді виникло в мене ще одне питання. Ситуація, яка зараз відбувається на території Росії, мова зараз про Курськ. Чи такий обмін буде? Чи буде повернення Росії Курську, а Україні Херсонщини?
Угу. Ця карта нас е, проводить, <laughs> не преслідує, проводить. Да? Е, дивіться, а, в принципі, так. Чого я кажу в принципі? Бо тут карта води. Вода — це значить ще не остатковано, ще не домовлено, це ще не однозначно, що саме такий обмін буде. Але оця карта каже, що е, от якщо ми кажемо за Курськ, то це для чогось. Ну, це не просто так, да, аби було. Це для чогось. Ну, далі вже між строк хай глядачі вже додумують, да? Що, що я маю сказати і що я хочу сказати. Так,
В будь-якому разі обмін буде досить приємний для України.
так, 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 так.
Чи дійдуть до Курської АЕС?
Наші. Да. І не тільки дійдуть. <laughs>
Так. Тоді, чи може відбутися е, теж обмін Курської АЕС на Запорізьку АЕС, чи нарешті повернеться вона під контроль український?
Це питання не можна зараз піднімати.
Все, розуміло.
Не можна. Просто сказали, і, і не просто, і не м'яко, тут грубо сказано. Закрийте рота називається, я вибачаюсь. Мене, до речі, це питання теж писали люди. М, Ірино, подивіться це. Я їм писала, це не можна питати. Да? Ну, от зараз ви питаєте, я, я питаю, а мені кажуть, закрийте рота, дівчата, е, на цю тему. <laughs>
Тоді ця тема закривається і чекаємо на офіційну інформацію <laughs> щодо цього.
Так.
Також люди просили подивитися, як ця вся ситуація вплине на обмін полоненими. Чи навпаки повернеться і стане обмінів ще більше, чи, можливо, навпаки, Росія зараз не буде готова обмінювати полонених через ці події.
Це все окремо. Полонені – це полонені, а ця ситуація – це ця, ця, ця ситуація. Тобто, а, мені хочеться сказати, не, не мішайте все вкупу. Да? Ну, тобто, це різні речі. Воно, н-, навіть якщо і залежить трошки, то воно нічого не вплине. Тобто воно вже прописаний сценарій, і воно буде, як має бути. Так.
Тоді давайте уточнимо, обміни полонених в серпні місяці відбудуться.
Угу. Так. Е, паж небагато, але буде. Небагато. А і ще паж – це початок, тобто це м, початок етапу. Я би сказала, в серпні почнеться період обміну і далі буде. Отак. Розумієте?
І всі події, які зараз відбуваються, ми розуміємо, про що йде мова, це може бути такий суттєвий крок все ж таки до перемоги, те зрушення, про яке ми так давно говорили.
Це навіть не крок, це вершина. Це вже вершина та, яку ми так довго чекали. І в яку деякі вже і не вірили, чесно кажучи. Це, це вершина. Угу.
Від наших глядачів ще одне було питання, чи можлива перемога цьогоріч?
А, карта очевидності. Так, але карта війни поруч, це значить буде якесь, е, знаєте, як перемога з відтермінуванням якимось. Я зараз не можу е, сказати, як це буде. Е, ну, наприклад, е, перемога, але офіційна дата буде тоді. Понятно? Оце називається з відтермінуванням.
Чи можемо ми розраховувати на кінець обстрілів за цієї перемоги, яка відбудеться, про яку ви зараз сказали?
Да, це так. Це так, і карта диявола – це угода. Тобто щось на щось. Угода. Угу.
Що ж, тоді давайте, мабуть, я не буду більше уточнювати щодо цієї теми. Хай все відбувається своїм шляхом і впевнені, впевнені зараз, почувши вас, що рухаємось ми в правильному напрямку і тримаємо кулачки за те, щоб відбулося все так, як ми того плануємо і як планує керівництво країни. Е, дуже багато питань, які стосуються Донеччини, тому що попри всі хороші новини, на превеликий жаль, там ситуація не з найкращих, тому, е, уточнюючі питання стосуються декількох міст, це все ж таки місто Покровськ. Якою буде доля Покровську, чи дійсно буде окупація тимчасова ворогом?
Там буде окупація. Але оця карта каже, що е, Покровськ теж піде, піде е, дай за дай. От в той момент, за який ми казали, туди навіть ще й Покровськ піде. Ну там буде. Там буде. Ну тут от буде, буде, буде. Ну і дай за дай, да? Буде.
Краматорськ, доля цього міста і теж ймовірність окупації. Давайте подивимося.
Угу. Ну, Краматорськ не бачу. Не бачу, тут немає окупації. Я би, я можу сказати, біля Краматорську, да, так, ну не в Краматорську. Не бачу, тут немає.
Лиман, теж Донеччина.
Я не бачу тут окупації, але я бачу, що він розбитий буде. Оце розбитий. А оце немає окупації. Та сама карта, бачите?
Славянськ.
Славянськ. Теж не бачу окупації, але теж буде розбитий. Карта. Ну, я показую, да, не буде. Це не про